Встало сонечко давно, загляда до нас вікно. Нумо, швидше квапить нас, математиці вже час. Пропоную вам провести заняття в осінньому лісі. Там зараз не сумно, бо звірі поспішають приготуватися до зими та роблять собі запаси. Отже, заглянемо до них на хвилинку та допоможемо їм. Чекайте, чекайте, я теж хочу з вами піти. Ой, а хто це? Дітки, відгадайте. В мене шубка з голочок, в мене сіра спинка, ніс, мов чорний п'ятачок, очі намистинки. Так це ж їжачок поспішає до нас. Раді, що ти до нас завітав. Діти, скажіть, а що люблять їсти їжаки? Комах, черв'яків, а ще яблука, груші та гриби. Ой, подивіться, а у мене є яблука. Треба скласти їх у кошики. Один кошик великий, а інший маленький. Слід розкласти великі яблука у великий кошик, а маленькі у малий. Молодці, дітки! А це хто нас зустрічає? Білочка. Подивіться, скільки вона зібрала грибочків. Давайте перерахуємо їх. Один, два. Усього два грибочки. А я теж знайшов грибочки. О, давайте порахуємо, скільки їжачок знайшов грибочків. Один, два. Скільки всього? Всього два грибочки. Давайте позначимо кількість грибів цифрою. Цифра два, тому що в нас два грибочки. Молодці, дітки. Час ми гарно провели і до річки підійшли. Але як нам вчинити?
щоб ніжки не замочити. Вода в річці холодна, а перестрибнути через річку ми не зможемо, тому що річка широка. Як же нам пройти далі? Треба зробити місток. У нас є дві дощечки. А чи однакові вони? Ні. Одна коротка, а інша довга. Яку ми візьмемо дощечку, щоб перейти через річку? Правильно, довгу. Отже, покладемо дощечку через річку і обережно пройдемо. А тут нас зустрічає лисеня, ведмежа та зайченя. Вони просять нас допомогти знайти свої хатинки, адже оселі в них дуже схожі і відрізняються тільки ключовими отворами, які є геометричними фігурами. Давайте їх назовемо. В першому будиночку трикутник, в другому квадрат, а в третьому круг. У кожної тваринки є ключ від своєї хатинки. Давайте відгадаємо загадки про геометричні фігури і підберемо ключі до дверей тваринок. Ні кутів, ні сторін зовсім він не має. А скажіть, як ми його називаємо? Так, це круг. Уважно подивіться, дітки, і скажіть, у якої тваринки ключ круглої форми? Так, у зайчика. Отже, який його будинок? Другий. Поселимо зайчика у свій будиночок. Слухаємо далі. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його трикутник. Діти, у якої тваринки ключ трикутної форми? У лисички. А який будиночок у неї? Правильно, перший. Давайте проведемо лисичку до її будиночка. Слухайте далі. Він давно знайомий нам. Кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Так, це квадрат. Саме у ведмежатка ключ квадратної форми. Отже, який будинок у ведмедика? Правильно, третій. Давайте проведемо ведмедика у його будинок. Як круто ми допомогли звірятам!
А мені вже час повертатися до своїх справ. Бувайте, друзі! До побачення, друзі!